Всім привіт! Хочу зробити коротесенький відеоогляд ось такого пікапчика рамного L200 2013 року випуску. Машина офіційна, купувалася в 2013 році в Україні, експлуатувалася теж в Україні. Ось. До 2018 року вона обслуговувалася суто на Mitsubishi сервісі офіційному, поки була на гарантії, в лізінгу компанії Avis, а потім вже ми її експлуатували і обслуговували. Ось так. Значить, машина 2013 року випуску, 2,5 дизель, 136 коней, повний привід, в такому темно-сірому мокрий асфальт колір. Ось проста комплектація на штампованих простих дисках. Гума абсолютно нова, куплялася в серпні. Ось АТшка, 24 рік, ось нова, всі чотири колеса. Так. По зовнішньому вигляду легенько пройдуся. Є якісь, звісно, царапини. Це якщо хтось захоче. Ось тут на бампері і на крилі теж є якісь царапини незначні, але взагалі так машина має два підкраси. Ось це крило фарбоване, це крило фарбоване праве переднє і задня ось ця ляда. Десь здавали сюди і тут підкрашувалася повністю. Значить так. Ще що ну, ось якісь м'ятини, царапинка, ось така незначна щось є, але такого нічого там критичного немає. Ось тут видно, що десь була притертість і вон, краска навіть трошки це є, то ось таке. Так, добре, зараз швиденько пробіжуся по інтер'єру. І візьму потім приладом, легенько пройдуся. Так, по комплектації авто містить 4 склопідйомники. Ось кермо, є блокування заднього диференціалу, понижена, повишена і задній привід тільки, ну, повний відключається. Кондиціонер, магнітола, звичайно, з USB. От, підігрів сидінь є. Ось попільничка, але в машині ніхто не палив. Сидіння ось не перешиті, нічого, ось такі там 270 з гаком тисяч пробігу. Ось таке. Болти, жоден болт не там підкручувався, відкручувався абсолютно. Ось в такому стані тут коврик. То і все. Зараз тут пройдуся ззаду ще ось. Теж вікна лобове міняне. Ці всі тут четвірочки. Ось.
Так, тут протитуманні фари. На бампері це я показував, тут теж якісь царапини є, треба зробити просто поліровку. Ну, кому треба, той зробить, а кому не треба, то буде так і їздити. От сидіння теж тут не пропалені, не прокурені, нічого, пороги, все гарно. Пластмаса теж в гарному стані, двері. Ну, ось пластики, нема ніяких питань взагалі. Ось тут також. Так, ось задні колеса, рама ось в такому вигляді, нічого не гнила, нічого абсолютно. Він-код гарно читається, ось. Ось, не ржавий, нічого абсолютно. Ресори, ось все. Запаска теж присутня, вона нова, її ніхто ніколи не знімав. Ось понизу в такому стані рама. Не гнила, нічого абсолютно. Тут ось герметик і сварочка вся рідна. Машина не була в ДТП якихось, там просто була якісь косметичні підкраси. Ось спереду також. Машина вся обслуговувалась від А до Я. Масло поміняне 2000 тому. ГРМ щось 5 чи 7 тисяч тому. Там треба подивитися в записах, міняний. Сальники, роздатки це поміняли десь буквально в жовтні теж. Підтікав, то поміняли, він, ну, новий. Ось і так. Зараз ще ось тут кузов має нішу таку пластикового короба. Зараз відкрию, щоб було видно. Люди дзвонять, питають. Зроби відео, де відео нема. Ось в такому стані. Так, ще двигуна зараз. Пройдуся спочатку, щоб не заводити, а тоді вже пройдуся по лакофарбовому покриттю, значить, так. 68, 68, 66, 63. Тут крило крашене 272, 230, перелак 140. Тут щось спереду було, там притертість. 54 дверка пасажирська, права 52, 52, 58, 58, 58, 52. Ззаді 48, 56, 64, 67. Ляда 500, ну, вона підкрашила 700. Є 290. Тут того була вмятина, то шпакло є. 96, 100, заднє ліве крило 56, 46, 51, задні ліві двері 56, 56, 57, 66 пройоми. Тут пройдуся. 30, 32, дах 68, 68, 68, передні водійські двері 57, 54, 51, 49, 63 крило, 56. Ну, так як я і казав, по підкрасам у нас тільки переднє праве крило і задня ляда. Так, зараз ще тут пройдуся, що думали, що не хоче. 58, 59, 63, 63, 69. Задні пройоми тут. 31, 42. Стоїчку ще 36. Передні двері 46, 34. Так, все. Прекрасно, це крило і задня ляда. Добре, зараз заведу двигуна, відкрию капота. До речі, автомобіль ось має два ключі, два пульти до сигналізації з турботаймером. Так, заводимо. Завелася. Ось. Робочий. Зручно, але ось так працює двигун. Два акумулятори, основні, додаткові. Бірочки, все є, болти нічого не викручувалося. Абсолютно. Тут теж. Ось так працює двигун. Зараз цю кришку знімемо. Парів ніяких верхньої немає. Гарно працює. Так що, якщо будуть питання, телефонуйте. Ціна автомобіля даного 13 950. Ось.